Діти, так як ми не можемо з вами виконати досліди в класі, я записую це відео для вас. Для кожного досліду вам знадобиться ліхтарик, джерело світла. І для першого досліду нам знадобиться дзеркало. Я взяла найбільше, щоб вам було дуже добре видно. Так от, ми зараз з вами побачимо, чи можемо ми створити сонячного зайчика за допомогою ліхтарика та дзеркала. Ви вмикаєте свій ліхтарик, наводите струмінь світла на дзеркало і дивитеся на стінку. І ви бачите чіткі форми вашого сонячного зайчика, дійсно ви змогли його створити. Бачимо його, він яскравий, чіткі форми, такі самі, як і вашого дзеркала, ну, мого в даному випадку. Так от, робимо висновок, що за допомогою ліхтарика та дзеркала, тобто світла і дзеркала, ви можете створити сонячного зайчика. Другий дослід ми перевіримо, а чи можемо ми створити сонячного зайчика за допомогою ліхтарика, світла та блискучих предметів. Я взяла, наприклад, блискучий ось такий предмет, теж побільше, щоб вам добре було видно. Я теж вмикаю ліхтарик, наводжу на нього, на об'єкт, да? І дивлюся, що в мене на стіні. З'явилося, бачите, да, рухається, це ж я рухаю, да, предметом і рухається сонячний зайчик. З'явився сонячний зайчик, але його контури не чіткі, його не так яскраво видно, не дуже добре видно, але він є. Так? Тобто ми робимо висновок, що за допомогою блискучого предмета та світла, звичайно, можна створити сонячного зайчика, але він буде не такий яскравий, як за допомогою дзеркала. І третій дослід, я для нього беру кульку залізну. <clears throat> Вона теж блискуча. А чи зможу я за допомогою світла та цієї кульки створити сонячного зайчика? Давайте перевіримо. Вмикаю світло, наводжу на кульку і дивлюся, що в мене на стіні немає відблиску зовсім. Навіть немає маленького. Бачите, я рухаю кулькою і нічого на стіні не рухається. Це означає, що кулька, навіть блискуча, не може створити зайчика, да, за допомогою світла, тому що ви сонячного зайчика можете створити тільки якщо у вас предмет плоский. Отже, робимо висновки, що ми змогли створити сонячного зайчика за допомогою світла та дзеркала або світла та блискучого об'єкта. Кульку ми скільки не світили, не змогли створити зайчика, бо треба, щоб об'єкт був плоским. Зробіть теж ці досліди вдома. Я думаю, що вам буде це дуже-дуже цікаво.